А що мені взагалі робити? От я не можу робити те, що я вмію робити, що я робила все своє життя. І уряд дивиться, угу, значить, яка у вас освіта і яка пропозиція роботи в нашому регіоні? Тобто, який вам дати курс, щоб ви найбільш імовірніше знайшли роботу? Ну, ми знаємо, що в Чехії, наприклад, недостатньо соціальних працівників. І наша працівниця запропонувала цій клієнтці, а чи була б вам цікава така робота? І клієнтку це зацікавило, у неї вже була чеська на доволі високому рівні. Її відправили на цей курс перекваліфікації на соціального працівника. Уряд праці повністю оплатив цей курс, вона його закінчила, направили на практику, де потім їй запропонували роботу. Бо вона там попрактикувалася 2 тижні, директору вона сподобалась, він каже, ой, ти так класно працюєш, може, ти у нас залишишся. І вона працює досі на цьому місці, куди її, по суті, направляли, і вона просто світиться. Все життя пиляла нігті, тут почала працювати соціальним працівником. Клас, дуже задоволена. Оце теж типовий приклад.